Друзі, вітаю вас. Перший міський продовжує свою роботу. Дякую, що ви з нами. Мене звати Руслан Дроздов. Найближчі двадцять хвилин з нами у цій студії на інтерв'ю дня начальник регіонального відділення Фонду державного майна України в Одеській та Миколаївській областях Олександр Славський. Вітаю вас.
Вітаю вас, Руслан.
Відкриваю Фейсбук. І що я читаю там у Фейсбуці? Окрім того, що як ніч пройшла, окрім того, що орки знов ударили по нас, окрім реклами якоїсь, я читаю ваш пост на Фейсбуці. Завершую роботу в фонді. І відразу серце в мене зупинилося, бо розумію, що людина, яка працює, і ми з вами постійно зустрічаємося, і відверто розмовляємо про якісь речі, розумію, що ну як же так? І потім розумію, що дуже багато ви встигли за цей невеличкий термін зробити, і про все це хочеться поговорити, особливо про останні півроку, бо розумію, що тяжка робота не зупинилася, а ще й прискорилася, дуже багато всього сталося. Тож давайте все ж таки поговоримо не про плани, не про те, що там а, дуже багато всього попереду, а про найголовніше, що встигли. І, по-перше, це тема, яка зараз дуже активно а, розгойдується, і тема, яку і ви займаєтеся цією темою з першого дня, це бомбосховища. Тема, яка дуже така, з одної сторони, вона для нас, для пересічних громадян, громадян дуже важлива, а з іншої сторони, чиновники, я бачу, не дуже полюбляють про цю тему розмовляти. Скажіть мені, будь ласка, чому так, як ви передавали ці бомбосховища? І чому, головне, міська влада, влада на містах, влада, яка повинна забирати у вас і казати, дякуємо, ось люди, будь ласка, захищайте себе, чому влада відмовляється їх приймати?
Давайте спочатку по поводу посту.
Да.
Я думаю, що добре, коли чиновник приходить і йде, і потім прийде якась нова людина, і ця постійна ротація призведе до того, що найкращі люди, напевно, зможуть отримати доступ до державної служби і стати і робити якісь гарні речі.
Угу.
І це прям прекрасна, прекрасна штука.
Угу.
Тепер щодо бомбосховищ. В нашому управлінні їх понад сто. Як ці бомбосховища в нас з'явились?
Да.
До прикладу, був чайна фабрика, яка була приватизована там в якихось дев'яностих роках.
Угу.
Але ти за законом тоді, як і зараз, ти не міг приватизовувати якісь об'єкти, які були у цієї чайної фабрики або іншої там, державного підприємства. Це, до прикладу, дитячі садочки, об'єкти соціально-культурного призначення, це будинки культури в селах, це там доволі, доволі багато, великий перелік.
Угу.
Одне, один із цих об'єктів – це бомбосховище. Таких бомбосховищ понад сто в Одеській області в нас в управлінні і понад п'ятдесят шість, не понад, а п'ятдесят шість в Одесі.
Е, Це бомбосховища, які розташовані частіше за все на території якихось підприємств. Там е, ось великі підприємства були, вони були приватизовані, і там залишилось бомбосховище.
Заводів колишніх, да. Угу. Угу.
За законом і тоді, і зараз ці об'єкти, як і соціально-культурного призначення, як і інженерні споруди, там ще є великий перелік, мусять, ми одне продаємо, інше передаємо в органи місцевого самоврядування.
Угу.
В Одесі це Одеська міська рада. Ми підготували це, ці об'єкти і там писали щороку листи, в тому числі до Одеської міської ради, в тому числі я, за останні два роки там, і чотири місяці.
Угу.
Мов, ось дивіться, в нас є бомбосховище, заберіть їх, будь ласка, зробіть з ними щось.
Да.
Тому що фонд державного майна – це установа, функція якої є приватизація, оренда державного майна, Оцінка і управління в меншій, в меншій ступені.
Угу.
Тобто ми фактично, наша функція передавати в приватні руки. Ми не вміємо утримувати бомбосховища, в нас немає статті видатків на це.
Ну да. Угу.
Поза минулого року ми створили з головою обласної державної адміністрації робочу групу, яка займалася виключно бомбосховищами. І на цю робочу групу викликали голів О Т Г і говорили з ними про передачу цих бомбосховищ. За цей час, за два роки з чимось, ми отримали згоду на передачу тринадцяти бомбосховищ на Одеську міську раду, трьох бомбосховищ на Візірську сільську територіальну громаду, і одне бомбосховище ми передали Болградській районній вже військовій адміністрації.
Угу.
Звичайно, цей процес дуже активізувався і став дуже актуальним під час військового стану, тому що там по очевидних причин.
Да.
І в цей момент ми пішли дивитися, що з цими бомбосховищами відбувається. Тоді, коли це на території підприємства, яке насправді закрита територія, частіше за все, і ти не дуже можеш туди добратись, це зрозуміло, що, напевно, Одеській міській раді не цікаво, бо це бомбосховище для там, фактично підприємства, воно так будувалося.
Угу. Да. Туди нікого не пустять іншого, да.
Туди нікого не пустять. Але є і багато бомбосховищ, які розташовані е, окремо або можуть бути використані громадянами.
Угу.
Е, тому вони і називаються, до речі, споруда цивільного захисту населення.
Да.
Е, і, власне, ми звернулись до Одеської міської ради і, здається, влітку минулого року отримали рішення про тринадцять таких бомбосховищ. В тих е, згоду на передачу. Тепер ми проходимо доволі тривалу процедуру, бо рішення про передачу з державного майна в комунальне майно може приймати лише Кабінет міністрів України. Тобто воно там десь колись буде прийнято.
Угу.
В інших випадках ми пройшли по цим бомбосховищам, там, де вони могли бути доволі швидко і дуже дорого відновлені, Ми е, буквально пошукали для них е, тих, хто зможе або захоче їх утримувати. До прикладу, це навколишні там якісь установи, які б хотіли мати бомбосховище або за законом мають мати бомбосховище для якоїсь діяльності.
Угу, угу.
І, здається, вісім таких бомбосховищ передали більш ефективним е- користувачам, які навели там порядок. І я в цих бомбосховищах був, вони прям дуже добрі.
Угу.
Я б не хотів назвати конкретні місця розташування, це, це напевно, чутлива інформація.
Ну так, адреси ми не називаємо, да. Угу.
Але, тим не менш, декілька десятків бомбосховищ в Одесі і там вдвічі більше в області знаходяться в жахливому стані.
Да.
Інколи вони непридатні до використання. І наші листи на Одеську міську раду або військову адміністрацію залишаються там без якогось розгляду, насправді, суттєвого. Тобто це одне з тих, що я б хотів, де мати хотів би більше успіхів, ніж зараз, насправді.
Ну, ну так. Угу. Ну, на жаль, ви, ви бачите, тут, я так розумію, від вас все, що залежало, ви зробили зі своєї сторони.
Так.
Далі сторона влади, а влада чомусь зволікає, чомусь а, не хоче це робити, і відповідальність, і знов-таки, ну, хто буде відповідати за те, що бомбосховище не працює? Коли прилетить якась ракета, ну, ой, люди, треба було бігти кудись в інше місце, ну і так далі. Тобто відповідальність все одно кладеться на плечі пересічного громадянина, який або не пішов в це бомбосховище, або не потрапив в нього, ну і так далі.
До речі, останні, за останні декілька тижнів ми направили декілька депутатів, депутатам Одеської міської ради такі листи з переліком, з описом проблеми, переліком всіх бомбосховищ, з проханням там, про допомогти нам з прийняттям рішення Одеської міської ради.
Угу. Ну да.
Подивимось, чим закінчиться, насправді, може це зрушиться з місця.
Ну, будемо слідкувати, звісно. Дякую. Ще одна величезна така частина вашої роботи – це порти. Ви їх продавали, ви надавали можливість людям заробляти на, на цих портах гроші, ви давали друге життя цим портам. Днями Білгород-Дністровський порт намагалися продати, черговий раз не, не знайшлося покупців. Що там і як з портовою інфраструктурою? Скажіть, будь ласка, взагалі-то?
Взагалі це доволі популярний актив для використання і купівлі, бо логістика, у нас є там запаси зерна, які є, там можна продавати, щось завозять, щось вивозять.
Угу.
Порти на Дунаї дуже піднялись з точки зору е, обігу товарів і, і там вантажообігу. Порти Великої Одеси трохи просіли, тому що там не всі діють лише ті вантажі, які підпадають під зерновий коридор.
Угу.
Білгород-Дністровський морський торговельний порт не працює як порт взагалі, тому що там то теж з очевидних причин.
Ну так.
Тим не менше, я думаю, що колеги, які залишаться в фонді державного майна, Ми, ми зібрали цей лот, готовий до продажу.
Угу.
Тепер треба активніше шукати потенційних покупців. Бачите, на одному з тих аукціонів, які ми проводили, було три потенційних покупця, але всі три там не приходять кожен раз.
Да. Угу.
Треба попрацювати, щоб цих покупців потенційних на аукціоні учасників було там дев'ять, десять, сім, тоді аукціон жвавіше відбувається.
Угу.
Ми працювали над тим, аби залучити іноземних інвесторів, потенційно цей порт цікавий бізнесу з Республіки Молдова або бізнесу з Туреччини.
Угу.
На жаль, ані бізнес Республіки Молдова, ані з Туреччини не зацікавився. Можливо, треба там на якомусь міжурядовому рівні більше над цим попрацювати, тому що очевидно, що з посади в Одесі це складніше зробити, ніж з Києва.
Угу.
Тим не менш, цей актив готовий до приватизації. Я думаю, що ще декілька активів в найближчий час будуть готові і виставлені на оренду.
Угу.
Крім того, Міністерство інфраструктури само розробляє там план розвитку портів і працює над тим, щоб залучити більше гравців в портову інфраструктуру.
Ну, якби не було війни, мені здається, таких би питань не було. Приїжджали би інвестори, і воно би все працювало би.
Звичайно, звичайно, абсолютно. Абсолютно, абсолютно. Ці активи, якщо Усть-Дунайський порт на Дунаї, він працює зараз, причому більше працює, ніж до цього, то Білгород-Дністровський порт відновити швидко роботу, я, я не думаю, що вдасться.
Угу. Угу. Угу.
І це в тому числі зупиняє потенційних інвесторів.
Ну, все ж таки, війна закінчиться, я впевнений, зараз, прямо зараз ми з вами спілкуємося, а Зе Се У штурмують і йдуть в контрнаступ, і боронять нашу землю.
Так.
І ми сподіваємося, що мир настане вже дуже швидко і дуже скоро, і всі повернуться працювати на відновлення України. І тоді, саме тоді ми зможемо говорити про і Білгород-Дністровський порт, який є саме портом, а не просто інфраструктурою, яка стоїть.
Так.
І ми зможемо про інші аукціони. А взагалі-то найбільш потужні аукціони, які за цей час ви встигли за два роки і чотири місяці провести.
Ем, якщо порівнювати, найкращий спосіб порівнювати – це порівнювати надходження. Так?
Да.
Якщо там в двадцятому році, а я прийшов працювати в лютому двадцять першого року, в двадцятому році надходження займали п'ять мільйонів, в двадцять першому році вже там десь двісті тридцять п'ять, в двадцять другому, це минулий рік, звичайно, з приватизацією була, була біда, там, здається, п'ятдесят п'ять мільйонів, то цього року вже триста п'ять.
Угу.
Тобто ми поставили абсолютний рекорд з точки зору кількості надходжень від приватизації в Одеському, Миколаївському регіоні.
Угу.
Це доволі великі про об'єкти на Французькому бульварі, Одеса Винпром і Одеський завод шампанських вин. Це доволі цікавий об'єкт в Чорноморську, готель «Моряк». Сподіваюсь, він найближчий час відновить свою роботу і буде працювати на користь суспільству взагалі.
Угу.
Це там різні доволі цікаві об'єкти. До прикладу, недобудови заводу «Аріон», який ми продали за двадцять мільйонів ще в двадцять двадцять першому році. Або риборозплідне підприємство на Хаджибею, яке прямо сьогодні ми підписуємо договір купівлі-продажу, завершуємо, майже завершуємо приватизацію.
Угу.
Тобто таких об'єктів, ми з вами говорили про найбільші з них, а насправді найбільшим попитом користуються маленькі об'єкти.
Да. Угу.
До прикладу, нещодавно в нас проходив аукціон з купівлі котельні, недобудованої котельні «Юність» в Чорноморську. Це посеред парку недобудова, яка ще й розвалилась.
Угу.
І ось ця недобудова з стартових двох з чимось тисяч гривень доросла до вісьми мільйонів. І там було до тридцяти учасників.
Угу.
Такі невеличкі об'єкти, я відчуваю, що такий малий і середній бізнес готовий вкладати в такі невеликі об'єкти. Об'єкти в сільських районах користуються зараз попитом, тому що там інколи туди там переїхали військові частини, і їм треба там кав'ярні, там, ну, інфраструктура, магазинчики, ну щось таке звичайне.
Угу. Да, да, інфраструктура повинна бути, да. Угу.
Інколи це переселенці, які переїхали, їм теж треба щось, якась інфраструктура.
Да.
Ну, тобто приватизація працює, і що найкраще, вона працює не з точки зору, не лише з точки зору надходжень до бюджету, хоча всі ці гроші, і триста мільйонів за цей рік, триста п'ять, і всі гроші до цього напряму йдуть до державного бюджету.
Угу.
Державний бюджет їх, там, Кабінет міністрів їх розподілює. Я сподіваюся, що вони допомагають Збройним силам України чинити супротив. В ці активи ця приватизація працює з точки зору наслідків, тому що я бачу, як ми продали один актив, як зараз там отримують погодження для того, щоб будувати невеличкий хлібний завод.
Угу. Угу.
Я таку прям прикольно, що зараз, виявляється, хтось будує хлібні заводики.
Да.
Ми продали невеличку будівлю, до прикладу, в Доброславі, там одна з найкращих кав'ярень в Доброславі. Ну і так далі. То я, я бачу, як це змінює функцію цього під, там, закинутих будівель, і це прям прекрасно.
Угу.
Це найкращий результат приватизації.
Ну, от людині, яка прийде після вас зараз працювати, ви залишите, окрім гарних е, е, моментів, які він може згадувати, ще й от таку планочку дуже високу. Да? Він побачить там триста мільйонів. Угу. Попередники зробили краще. В нього є стимул працювати. Окрім цього, що ви залишаєте? Чи є якісь об'єкти, які ви вже встигли підготувати, але не встигли продати?
Ми сьогодні рахували, здається, п'ять об'єктів. Ми, по-перше, два, три об'єкти прямо зараз на аукціоні.
Угу.
Сукупно вони будуть коштувати, ну, десь, десь до сімдесяти мільйонів, напевно.
Угу.
Може, може до ста навіть. Ще чотири ми підготували до приватизації, і вони готові до виставлення, ну, там, протягом півтора-два місяці. Тобто, насправді, вже там до кінця літа е, цю суму можна подвоїти.
Угу.
І, і для цього все готове. Ми сьогодні мали декілька зустрічей з наступником, і, і з наступним начальником регіонального відділення, верніше В О поки. І я йому показував ці об'єкти, і це дійсно можна вдвічі збільшити, збільшити цю суму вже зараз.
Угу.
І я думаю, що це найкращий момент для того, щоб залишити цю організацію, розуміючи, що вона не, не просто завершиться, а що там є якась робота, вона проведена, і це спрацює і буде працювати далі.
Ну і тут дійсно дуже багато залежить від е, людини, яка буде після вас очолювати е, фонд.
Ну, подивимось, звичайно, як він буде діяти.
Угу.
До речі, зараз ми підготували дуже велику кількість, майже підготували, скоро оголосимо аукціони по цілій групі об'єктів за адресою Одарія два А.
Угу.
І це там, напевно, що вам нічого не скаже, ця адреса, але е, пам'ятаєте радіоринок?
Да, абсолютно, да. Да.
І це прямо вся провулочок, це провулок вулиця Одарія.
Угу.
І прямо навпроти нього е, там було таке транспортне підприємство Укрінтер або Інта Автосервіс.
Угу.
Там шматочок радіоринку, який з іншого боку, і там численні С Т О. Я, вони всі в найближчий час будуть проведені аукціони і отримають легальну оренду на цьому підприємстві.
Угу.
Такі штуки, такі процеси дуже гріють, тому що насправді, коли воно ось так фактично використовується, держава і бюджет від цього не отримає нічого або майже нічого.
Да.
І тоді, коли воно переходить в легальну форму, форму оренди, це означає, що, по-перше, держава буде отримувати надходження, по-друге, самі орендарі будуть захищені, тому що вони будуть мати договір оренди, в якому прописано всі, там, всі умови, і вони не змінювальні там, певний термін.
Угу.
По-друге, і, і, і це там спростить операції з цією нерухомістю, орендарі зможуть там її ремонтувати, до прикладу, вкладати в неї, в неї гроші.
Угу.
Тобто це пожвавить економіку в тому районі, там, на тому підприємстві. Це прям прекрасно.
Ну да, особливо, якщо уявити собі, що зараз там, ну, щось воно там є, може щось навіть, да, щось, дійсно.
Що, щось воно є, воно там як, як працює.
А тут може з'явитися дійсно купа підприємств від маленького бізнесу до середнього.
Ні, скоріше все, це маленькі, маленькі підприємці, підприємці такі дуже-дуже маленькі, але вони, да-да, але вони будуть працювати, заробляти гроші для себе, своєї сім'ї і для держави.
Угу. Яким потрібно вкрай працювати, звісно. Угу. Останнє запитання. Скажіть мені, будь ласка, якщо б два, навіть три роки тому, коли ви отримали ось таку пропозицію очолити фонд, якщо б ви знали, що буде так, що ви будете в надскладних умовах війни працювати, що буде ковід, що все це впаде на ваші плечі, а зверху будуть писати чи телефонувати, ну як там, давай гроші, гроші, ну треба, держава повинна заробляти, є, є чим заробляти. Ви б дали згоду, ви б пішли б на цю роботу?
Насправді так, і закликаю всіх телеглядачів, ваших глядачів і вас також, якщо ви будете мати е, можливість піти працювати на державу і зробити державу трохи кращою, і суспільство трохи кращим, піти туди, навіть якщо ваша функція буде невеличка, і ви спростите життя для дуже невеличкої там кількості людей або в дуже невеличкому об'ємі там ваших повноважень, то підіть і зробіть це, там, витратьте.
Угу. Угу.
Я не жалію, не шкодую, що там я витратив чи два з чимось, два роки, чотири місяці я працював в фонді держмайна. Звичайно, ось зараз я би хотів відпочити від державної служби взагалі. Це насправді погана робота з точки зору роботи працівника.
Да.
З іншої сторони, це можливість втілити свої якісь ідеї, втілити свої там погляди, зробити, там, для мене важливо зробити щось трохи кращим в цьому світі, там, збільшити довіру бізнесу до держави, якісь такі процеси. І коли я бачу коментарі під тим постом, з якого ви почали, де люди пишуть з бізнесу, що дякую, я не бачив бізнес, або в який дякує чиновнику на подібній посаді, яку я там займав тривалий час.
Угу. Угу.
Тому що це посада, яка фактично там в комунікації з бізнесом завжди. І завжди бізнес буде незадоволений рівнем цієї комунікації. Якщо бізнес дякує, якщо просто прості люди там дякують, або співробітники, то, напевно, щось я робив непогано, і ці два там з чимось роки були недаремно. Сподіваюся, що так воно і там продовжиться, з одного боку. З іншого боку, якщо ви або ваші колеги, або ваші телеглядачі будуть мати можливість, я ще раз повторюю, підіть на державу і зробіть там трохи краще щось.
Угу. Ну, я впевнений, що хтось зараз із глядачів скаже, чому журналіст не питає, чи заробили ви собі домик в Швейцарії, чи з'явився він у вас?
Доміка немає. Доміка немає. Я живу там саме, де і жив. У мене той самий телефон, Так.
Нічого особливо не змінилося. І така ж посмішка і залишилася. Я хочу подякувати вам і не питаю вас про плани, але сподіваюся, що ви з'явитесь в нашій студії з якимись новими проектами дуже цікавими. Тож ми завжди відкриті для вас. Приходьте до нас.
Обов'язково. Запрошую.
Дякую.
Дякую.
Ну і гарної дороги, гарної роботи вам і подальше. Треба відпочити, звісно, але не зупинятися. Дякую. Хочу нагадати, що у нашій студії був начальник регіонального відділення Фонду державного майна України в Одеській та Миколаївській областях Олександр Славський. Тримайтеся, українці, тримайтеся. Розумійте, що все обов'язково буде Україна. Ну і залишайтеся, звісно, з Першим міським.